Всім вітанечка! У нас попереду три вихідних. Власне, один вже ми прогуляли. Сьогодні неділя. Ми їдемо в нашу першу американську подорож. Я коли купувала машину, саме був такий план, щоб подорожувати вихідними. Але міграція – це такий цікавий процес, коли на тебе, нахлина... на тебе находять такі стани, які ти не можеш контролювати. І, звісно, жити звичайним життям в тебе ще поки не виходить, тому що ти формуєш його нове. І в мене не було ні сили, ні бажання, скільки вихідних уже було, не було жодного бажання нікуди їхати, лише сидіти вдома. І чи то погода вже більш-менш сприятлива, я не знаю, як так, але зрештою за годину просто сіли, зібрались і поїхали. Зараз ми ще їдемо Невадою, тут такі, знаєте, пустельні пейзажі здебільшого, гори, пустеля, кактуси. Але, але ми будемо пересікати кордон з Каліфорнією, і я точно знаю, що там почнуть змінюватися пейзажі, вже буде якби більше зелені, більше всього. І я, звісно, вам покажу. Куди їдемо, куди їдемо, побачите, ми знімемо. Але їхати довго. І я щаслива, що діти, зрештою, якось так легко погодилися їхати зі мною, тому що я очікувала більшої, більшої бійки за поїздку. От. Зручно дуже, слухайте, сів, їдеш, класно. Добре жити в вічному літі, чесно кажучи. Це так. Є, звісно, свої мінуси, як і в кожному аспекті життя, але так класно. Отже, ласкаво просимо до перегляду нашої першої американської подорожі.
Не змогли собі відмовити в задоволенні зупинитися. Просто краса така. Все, ми приїхали. Такий красивий зоопарк. Воно того вартувало, тому що тут дуже чисте, дуже свіже повітря, морозне трошечки. Мені так цього не вистачало. Встигли на захід сонця. Я сподіваюся, що воно трохи отак це десь виглядає, якщо вирівнятись. Клас, просто клас. Завтра ще познімаю.